Як, ну, так би мовити, примусити душу почати славити? Та почати згадувати, що Бог зробив в твоєму житті. З самих маленьких дрібниць. Знаєте, я зараз практикую щодня ввечері я згадую, що відбулося того доброго, що Бог зробив в цьому дні. Щовечора. От я себе привчаю практикувати такі речі. От, і переді мною стоїть завдання згадати три хоча б речі, таких добрих, хороших, які відбулися в цьому дні. І ви знаєте, я бачу, що це мене надихає ще уважніше придивлятися, що Бог творить. Він каже, що я накрив трапезу в виду твоїх врагов. І він це робить щодня. І трапеза – це коли ти не напихаєш шлунок, а коли ти насолоджуєшся, правда? От, коли ти насолоджуєшся тим днем, який от Бог приготував, навіть коли навколо вороги. От. І тому дякую сестрі Вірі, вона так нас, ну, те, що Андрій казав, так хочу, щоб всі з радістю вже прийшли. <laughs> Вона сьогодні підготувала таку гарний ґрунт для цього. Алілуя! Та, слава Господу! Вчора під час проповіді, коли пастор Віталій проповідував, от, і як він любить говорити, мені засвітився один вірш. <laughs> Да, один з тих віршів, які він говорив, він якось мені так, ну, як то кажуть, підсвітився, засвітився, але я буду говорити дещо в іншому ракурсі. Я не буду дублювати, тому що кожен вірш Писання, він багатогранний. От, і я побачила деяку картину, і чому я рахую її важливою, я зараз вам попробую її так трошечки намалювати, тому що важливо в старому заповіті бачити те, що відбулося в новому. Тобто читати старий заповіт виключно з позиції нового заповіту, бачити ті аналогії, от, те, що Бог тоді хотів показати, як те, що мало би відбутися, а для нас як те, що вже відбулося. І це повторення закону, 28 розділ, перший, другий вірш. Там Бог якраз він нагадує, коли вони переходять через Іордан, от, він нагадує їм, що Коли ти перейдеш в Йордан, за Йордан землю, яку Господь Бог дає вам, він каже, і буде, якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа, свого Бога, щоб дотримуватись усіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконувати їх, то Господь твій Бог поставить тебе високо над усіма народами землі. Усі ці благословення зійдуть на тебе і знайдуть тебе, якщо ти послухаєшся голосу Господа Бога свого. І оцей момент, коли ти перейдеш за Іордан в землю, яку я тобі обіцяв. Я побачила цей єврейський народ, який досягнув, ну, давайте так, Божої мети. Божа мета була вийти з рабства і зайти в обітовану землю. І ніби все, ми мети досягли, і що нам хочеться? Нам хочеться отак сісти і мотиляти ножками. Ну все, тепер давайте всі благословіння на мене зійдуть, доженуть. Так, що там, молоко, мед, земля, доми, виноградники. І я сижу, чекаю, коли це на мене все впаде. От. Ну ж досягли ж мети, все, можемо заспокоїтися. А Бог каже, а тут тепер все і починається. <laughs> Тобто це не кінцева точка. Це початок. Це твоя не кінцева, це початок. Все це, що ти виходив з рабства, і йшов, і дійшов, це все підготовка була. А тепер починається ото життя, яким я взагалі-то запланував, щоб ти жив. І він говорить, що слухай мого голосу. Слухай мого голосу. І давайте ми так, от Бог нас забрав з рабства темряви, переніс в царство світла, правда, обіцяна земля, переніс, і ми такі, ну все, давай, я готовий, благословляй, все, нехай сипеться на мене. А Бог каже, якщо ти будеш слухати мого голоса, то всі благословіння тебе наженуть та на тебе зійдуть. Тобто є умова, не просто ну давайте. А ні, каже, слухайте голоса.
А що таке слухати голоса? А це є умова жити вірою. А в Царстві Божому інакше ми не можемо жити. Ну, як тільки вірою. Немає іншого способу життя, не заплановано. Як тільки вірою. І він каже, що віра від слухання Слова Божого. Бачите аналогію? Знову слухайте Слова Божого. Це буде ваш спосіб жити тут. І тоді, коли ти слухаєш, живеш вірою, приймаєш, Бог все зробив. Земля тече молоком і медом. Будинки побудовані, виноградники насаджені. Все є. Аналогія. Все є. Ми з вами минулого разу говорили, що таке благодать, або хто такий благодать. Все є. Тече молоком і медом. Все є. Але каже, слухай, слухай, живи вірою. Алелюя. І вчить нас Бог. І говорить, що всі, які водяться Святим Духом, а вони не водяться за ручкою, вони водяться слуханням. Вони водяться слуханням Духа Святого, вони суть сини Божі. Грецькою мовою там стоїть слово сини, як ті, які за природою такі самі. Не просто схожі, ну, знаєте, як то діти схожі на батьків. Я там не казала, в мене троє дітей, ніхто на мене не схожий. Не ті, хто на батька, маму схожий, а хто такі, знаєте, от така душа від душі, от природа від природи. Та? Дивишся на дитину, знаєш, чия вона. Та? Так, характер, таке бачення, таке розуміння. Тобто ті, хто водяться Духом Святим, або інакше, ті, хто до нього дослухається, чиє серце нахилено чути. Та, як Соломон просив, я хочу серце, яке чує. Мудрість, серце, яке чує, то воно робить нас за природою всередині такі, як Бог. І от тобі і умова. Прийняття всього, що є в обітованій землі. Тому що ми схильні і, ну, знаєте, або щось робити, щоб досягти, неправильно, або взагалі нічого не робити, Давай. Не то, не то, неправильно. Тому що, коли йшло запитання, то що нам робити? Ісус каже, віруйте. Ось діло Боже. Ось та справа, яку ми маємо робити. Хочеш щось робити? Роби. Тотожньо віруй. Як вірити? Слухай голосу Бога. Слово про Христа. Алелюя! І тоді ти будеш бачити, як всі ті благословення, які здобуті обміном Ісуса на хресті, вони проявляються в твоєму житті. І як ми проходимо оці всі складні життєві ситуації, і як Бог виводить з різних скрутних моментів, і як Він являє чуда в нашому житті, маленькі і дуже великі. Алілуя! Чому? Тому що це все Він збагатив цим цю обітовану землю. Це царство. Тільки віруй. Тільки слухай. Алілуя! Алілуя! І це добра новина. Це добра новина для нас. Слухай. Ми як люди, чому ми так іноді не дуже так ставимося до Бога, до Його цього заклику «слухай», так, не так уважно, як хотілося би? Ну, можливо, тому що ми маємо такий гіркий досвід, коли хтось говорив слово і не виконував, коли ми можемо самі ляпнути і потім думаєш, або наше... Ну, тобто ми не відповідальні в плані слова. <laughs> Бо каже, ви думаєте, що я такий, як я, як ви? <laughs> Ні. Ні. Моє слово вище. Вище мого імені. Вище. І я його дбаю, щоб воно виконалося. І тому єдине, на що ми покладаємося, це слово. Алелюя. Яке плідне, яке ніколи не залишається порожнім, яке завжди, завжди виконує те, для чого було послано. Алілуя. І ми будемо бачити, як всі ці благословення, вони на нас сипляться, звалюються, досягають, доганяють. Алілуя! Алілуя! Тому, коли ми вже з вами перейшли через Йордан, війшли в обіцяну землю, То слухай голосу Бога твого. Амінь. Алілуя. Алілуя. Тому так, деякі місця Писання засвідчуються. <laughs> Да. І ця обіцянка Бога, що ти буде вище всіх народів, цар над царями, <laughs> і він пан над панами, і царственне священство. Хто вище? Нема. Діти Бога. Хто вище? Нема. <laughs> Нема. І ми це приймаємо тим, що слухаємо, довіряємо, віримо. І так, відповідно, живемо. Алілуя. Алілуя, це добра новина. Алілуя.
Алілуя.
Алілуя. Ще одне таке надихання мене особисто. Слухай. <laughs> Слухай, що Бог говорить. Алілуя. Та, алілуя.